Вітаю! Ви дивитесь NEWSROOM – незалежний канал, де кожне слово має свою вагу. Підписка, вподобайка і ваша підтримка – те, що дозволяє нам залишатися чесними і не залежати від політики чи реклами. Усі деталі, як нас підтримати, в описі під цим і взагалі кожним відео. Дякуємо всім, хто з нами.
Ну, дійсно, я думаю, що це хороша практика, коли у нас почали нарешті проводитись конференції наукові, які об'єднують державні установи, Академію наук і аналітичні центри, як державні, так і недержавні. Тому що насправді такого було замало, і зараз прийшов час е, осмислення розвитку подій. Коли говорять про сценарії, ну, просто було таке, е, в принципі, тема організаторів, і я говорив про це е, на їх прохання. Це не про е, там завершення війни тільки, це про те, про такі роздуми, які фактори основні будуть впливати в найближчий період, мається на увазі не довгострокова, не середньострокова перспектива, а саме було завдання говорити про період до наступного саміту НАТО. Це літо наступного року, липень, в Вашингтоні, ювілейний саміт НАТО. Що і як буде відбуватись от в контексті нашої євроатлантичної інтеграції, цього питання. Тому я дійсно сказав, що є кілька сценаріїв, ну, їх багато насправді, я навіть так собі їх розумію, різноманітних, але ну, сказав про три, десь спираючись на е, історичні паралелі, тому що нічого нового під сонцем, що називається, не буває, все вже колись було. Ну і я так пошукав собі в пам'яті, де ж воно було, і згадав, після Другої світової війни, ви пам'ятаєте, що спочатку були вже спроби побудови післявоєнного світу на Тегеранській конференції, за тисяча дев'ятсот сорок третій рік, а потім і тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік Ялтинська конференція, власне, створення ООН і оцей світ, де ключову роль відіграють переможці Другої світової війни, вони ж мають основне право вето в Радбезі ООН. Ну і, в принципі, така система, вона працювала дуже довгий період. І в післявоєнний період, буквально за рік, два-три, десь от за такий час, дуже швидко визначились, як буде все-таки світ розвиватись в майбутні десятиліття. І воно пройшло, еволюція дуже швидка була від різного намагання між переможцями знайти порозуміння навіть в системах, які були неспівставні, ну тобто демократичні системи Заходу, США, Британія, Франція і е, такий сталінізм, авторитарна система Радянського Союзу. Вони шукали насправді, спроби були знайти якесь порозуміння, і вони його не знайшли. Тому що, тому що є базові речі, які, в принципі, закладені історично, закладені в геополітичному е, якомусь плані розташуванням країн. Є історія народів і є те, що неможливо поміняти. Тому вони дуже швидко переорієнтувались на фактично сценарій конфронтації між собою. Але такої моделі, в якій існував світ загострення, конфліктів, розрядки, постійного стримування. Ну от, якщо взяти за аналогію той період, то були три таких основних ідеї. Перша ідея – це так званий реалполітик, баланс сил. Тобто давайте от кого, ну якщо спрощено, розподілимо сфери впливу, розподілимо світ, і там, де ми не можемо порозумітись, ну ми не будемо диктувати правила. Ви самі будете там Сталін в одному місці, ми тут в іншому. Ну, це була така ідея балансу сил, до речі, Черчилль її притримувався, що давайте домовимося зразу після війни з Радянським Союзом, а далі будемо в такому стані холодної війни перебувати, але вже, вже своє заберемо. І він говорив, поки Радянський Союз ще не зайшов на всю Європу, треба провести переговори. Ну і Літман такий в Америці був, він говорив про цю модель. Ну, був Воллес, ще віце-президент при Рузвельті, який взагалі казав, що Америка не має морального права говорити там про весь світ, давайте все-таки ми в своєму, там на своїй території вирішимо питання, а потім будемо кудись втручатись. Ну, такий ізоляціонізм. Я назвав цей сценарій, він такий, ну, реалполітик чи сценарій якби такого підходу реалістичного. Ну і другий сценарій – це стримування. Власне, те, що говорив тоді президент Труман, його підтримували далі. І оце от сценарій стримування, що ми будемо реагувати на Радянський Союз, ну тепер Росія фактично, будемо реагувати тільки тоді, коли вони будуть переходити червону лінію, а ми вже будемо відповідати так от реактивно. От будемо, ну це так я схематично, стримування. Ну і третій варіант, сценарій все-таки динамічного лідерського такого розвитку, він взагалі не реалізувався. Тому по цим аналогіям щось подібне і зараз відбувається. По одному сценарію, якщо говорити про сценарій стримування, те, що фактично зараз ми бачимо. Тобто це виснаження Росії, це бажання не в, уникнути прямого зіткнення між Росією і НАТО, це е, якось балансування погроз російських ядерною зброєю своїми там досить жорсткими відповідями, але не публічно, і зняття цього питання, щоб не було ядерних погроз. Це е, повторення там підтримки України скільки треба, всім чим можемо, а насправді не розглядати питання, які, наприклад, членство в НАТО, і обмежитись от якимось там зобов'язаннями. Ну, ми називаємо це гарантіями безпековими, хоча це не так. Ніхто нам гарантій безпекових не дасть. Принаймні, в найближчий час це точно. Тільки членство НАТО може бути гарантією безпеки, п'ята стаття. Або договір про оборону з е, якоюсь ядерною державою. Ну і в цьому сценарії я його вважаю дійсно, на жаль, для мене реалістичним. Наступний саміт Вашингтонський навряд чи ми отримаємо запрошення в НАТО. І, ну, поки, поки це сценарії, це фактори. Це не значить, що так збудеться чи інакше. Просто от така лінія може бути. Ну і, в принципі, продовжиться підтримка. Нас ніхто не кине, але в цьому сценарії розраховують, що ми будемо воювати і все більше і більше будемо своїх ресурсів витрачати на війну. Другий, якщо коротко, сценарій – це сценарій, от якраз той, про який я говорив раніше, реалізму, там реалполітик. Давайте зараз з Росією вирішимо, що вона забрала, то, ну, що ж робити? Ну, то хай вже буде, але там вона зупиниться, далі нікуди не просунеться. НАТО ми їм пообіцяємо, що Україна не буде в НАТО, і вони зразу зрадіють і не будуть далі нікуди наступати. Я взагалі вважаю, що називається реалполітика, а насправді настільки все це відірвано від реалій, що від реальної політики дуже далеко. Ну і сценарій, який бажаний був би для нас, оптимістичний, це сценарій, в якому Україна ну, фактично стоїть на своїх позиціях національних інтересів і свою стратегію зможе реалізувати. Наша стратегія – це не тільки деокупація території України, це унеможливлення спроб далі Росії повторювати агресивні такі дії, вторгнення на нашу територію, взяти реванш в майбутньому. Тобто для цього Україна має бути запрошена в НАТО, бо парасолька нам потрібна, бо ми ослаблені насправді будемо після війни. І після цього, ну, може пройти якийсь час, навіть досить довгий, рік-два для всіх процедур, але Україна має бути в НАТО в цьому сценарії, тому що це буде так дешевше для всіх, хто постачає озброєння, бо це буде колективна оборона, де Україна буде робити свій внесок. Але для цього потрібно зараз лідерські якості в світі, надання Україні е, тих засобів, які би асиметрію подолали. У нас зараз Росія асиметрія в можливостях. І, ви знаєте, можна, як наші Ну, дійсно, дуже професійно, ефективно П П О спрацювало, захисники неба фактично все позбивали, що летіло, а наші дрони залетіли нормально, ну, або не наші, ну, залетіло в цей час нормально там по літаках російських. Тобто, а, а якби у нас були літаки, якби у нас були ракети далекобійні, якби це все зараз надали, то наші шанси вийти до моря і взяти під вогневий контроль Крим, ну і решту території України були би абсолютно реалістичними. Тобто в цьому сценарії треба подолати дисбаланс не кількістю мобілізованих, а технологічною перевагою технологічності зброї. І це можливо. Тобто, в принципі, у нас при підтримці ми поступово ми баланс хоча б відновляємо, але треба перевагу технологічну зробити. Я виношу за скобки ядерну зброю. Мається на увазі, що там своя відповідь Росії вже дана, і вона заборонена для використання і не буде використовуватися. І ядерний шантаж. І в цьому сценарії, ну, він оптимістичний, але це правильний сценарій. Це єдиний сценарій, який не затягує війну на континенті на роки і десятиліття. Єдиний сценарій. Тому я його сказав всім, давайте назвемо, як воно вже буде, може історія назве. Але я дуже хотів би, щоб саме цей сценарій оптимістичний реалізувався. Так що, ну от основні такі, а навколо них дуже багато різних варіантів може бути.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.